У мене якось отак. Отака краса. Смородина солодка, як мед, визріла. Капець, аж дивіться, аж деякі так, як присихають на кущі. А порічки, це вам не передать. Вони такі солодкі, як смородина. Оце то да. Коротше, все повизрівало. Гляньте, які порічки. Отака смородинка. Думаю, що то мені зробити. Бо вже стільки всього наробила, а воно якесь нескінченне. Ну, смородина вже остання, слава Богу. Вже он даже показую кущики. Нічого нема. Деякі он пообломувала, повикидала, тому що на землі лежали від урожаю. Отаке. Бачите? Що то значить жити в селі? Дуже добре. Оце саме добрий такий момент збирати урожай. Ну, цей урожай, ви гляньте, яке воно. Скоро очиток зацвіте. Вже вони появляються такі. О, бачите? У мене три здоровезних кущі. І ще тут під смородиною розсадила. Оце кошечок наготовлений, далі піду. Піду <laughs> по урожай. Отаке.